Вітаю тебе! Сьогодні ми поговоримо на серйозну тему. Говоримо про День пам'яті та примирення. Йдуть роки, але Друга світова війна не забувається. Знову і знову озивається вона в свідомості людей, змушує замислюватися над трагедією і подвигом нашого народу. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі загарбники перетнули польський кордон, таким чином розпочавши криваві сторінки Другої світової війни. На захист батьківщини піднялися всі – і дорослі, і діти. У ці страшні часи діти нарівні з дорослими воювали, працювали на військових заводах, допомагали в шпиталях та лікарнях. восьме травня Україна та весь цивілізований світ відзначає як День пам'яті та примирення. Цей день присвячений загиблим у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Цей день присвячений пам'яті тих понад вісімдесят мільйонів людей, чиє життя було обірвано насильством світового масштабу. Людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, усім загиблим і усім тим, хто вижив та пройшов через всі кола пекла Другої світової війни. Тим, хто загинув на її фронтах, в окопах, і тим, хто загинув під час бомбардувань, тим, хто побував в полоні та концтаборах, чи просто зник безвісті у вихорі воєнного лихоліття. Втрати України у Другій світовій війні є одними з найбільших серед країн, що постраждали від нацизму. Під час Другої світової війни понад вісім мільйонів українців були вбиті, закатовані чи померли від голоду. Більше як сім мільйонів українців воювали проти нацистів в лавах союзників. Наші співвітчизники були на передовій від самого початку до остаточної перемоги.
Сьогодні, восьмого травня, чимало людей у світі прикріплюють на свій одяг квітку червоного маку. Саме мак є символом Дня пам'яті та примирення. восьмого травня українці приєднуються до великої європейської сім'ї у пам'яті про найстрашнішу катастрофу в історії людства. Тому слова «ніколи знову» зазвучать сьогодні мільйонами голосів різними мовами. Пам'ятаймо і ніколи не забуваймо тих, хто віддав своє життя на бойових і трудових фронтах, боровся за перемогу, тих, хто мужньо протистояв ворогу і хто самовіддано боронив свободу батьківщини. Пишаймося нашими захисниками, які нині, сьогодні відстоюють незалежність нашої України від зовнішнього агресора. Давайте зробимо все, аби наш край був квітучим і заможним. А там, де сьогодні лунають вибухи снарядів, земля ожила і радувала нас щедрим колосом, а небо погожими мирними днинами. Український поет Василь Симоненко писав: «І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної, великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти». Тож пам'ятаймо тих, хто загинув у Другій світовій війні. Пам'ятаймо тих, хто загинув сьогодні, захищаючи нашу рідну Україну. І бережемо мир. А я тобі дякую за увагу і до нас нових зустрічей. Тихого дня та мирного неба над головою.